Нині минає 10 років від проведення 26 лютого 2014 року в місті Сімферополі мітингу на підтримку територіальної цілісності України за участю кримських татар, українців та представників інших національностей. Тоді Крим став першим об'єктом агресії Російської Федерації проти України. 26 лютого російські спецслужби за севастопольським сценарієм зімітували нібито масове невдоволення київською владою жителів Сімферополя та організували зібрання прихильників «Руської весни» перед кримським парламентом. Втім, усі ці інсценування агресора та його прагнення видати окупацію Росією Криму за результат бурхливого волевиявлення корінних мешканців знівелював потужний мітинг українських патріотичних сил. 26 лютого на заклик Меджлісу кримськотатарського народу до Верховної Ради Криму вийшли тисячі громадян. Учасники патріотичної акції закликали чинити спротив російській окупації та заявили світу про цілісність України. В церемонії підняття прапорів біля Одеської обласної військової адміністрації взяли участь очільники області та міста, військові керівники та представники кримськотатарського народу, як цивільні, так і ті, хто зараз боронить Україну в лавах Збройних сил. У питанні приналежності Криму Україну підтримує весь цивілізований світ, а повернення півострову до єдиної української родини неодмінно відбудеться. Це тільки питання часу. Крим – це невід'ємна частина України, і вона буде звільнена від окупанта.